Ми не знаємо, коли, кажуть, що в одинадцять вечора він був. От, у нас згоріло все. Все моє. На тій стороні це все моє, там все згоріло. І магазином це все було наше. У нас була сантехніка, була краска, бутики були повні, стояли з товаром. Нічого не, все згоріло. Якщо так, то в одному десь на сімсот і в другому десь теж на сімсот. У мене он у сина на тій стороні приліт був буквально десь дві неділі назад. І оце тут тепер був магазин, сантехніка. Ми ще в сина там був приліт, ми взяли сюди, перенесли частину, все так упакували до кучі. Лучше б я й не трогала. Коло сорока год я вже на базарі, я все життя тут. Я почала ще з молоду. Все життя пройшло тут. І це все, що осталося від мого життя, поки війна не скінчиться. А й що тут відновлювати? Такі гроші були вкладені. Ми ж все купляли, бутики купляли в базарі, все купляли. А де ж тепер? Що за що? За мої чотири тисячі пенсії. Накупляєш і зробиш уже.